Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Вибори в Україні відбулися, але п'ять округів залишилися без результатів. Як розплутати цей проблемний клубок, ми почуємо від народного депутата Сергія Соболєва. Принаймні ми почуємо зараз позицію фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Мої вам вітання. І хотілося б зрозуміти, як з правової точки зору виглядає така ситуація.
Вітаю. З правової точки зору не може бути жодного округу, де не встановлені результати виборів. Якщо окружна виборча комісія не може їх встановити, то тоді це робить Центральна виборча комісія. Ось чому, наприклад, той законопроект, який вносить партія регіонів про так звані перевибори по п'яти округах, є нікчемний. Тобто такий, який юридично не може бути нічим підтверджений. Бо в законі про вибори є лише дві підстави, коли нові вибори оголошуються. В разі, якщо депутат, який обраний кандидат, відмовився від мандата, або в разі смерті цієї особи. Крапка. Інших підстав, на яких може переводитись перевибори, не існує. Не встановлені результати? Чому? Хто покараний? Чи покарані губернатори, глави обласних адміністрацій, які фальсифікували результати виборів? Чи покарані керівники спецпідрозділів міліції і, наприклад, міністр внутрішніх справ, який давав команди Беркуту знищувати документацію? Чи покарані члени окружних комісій, які прямо фальсифікували результати виборів? Хоча, наприклад, по цих п'яти округах ніяких питань немає. Округ Черкаський, Булатецький переміг в дванадцять з лишнім тисяч голосів. Є підписаний протокол окружної виборчої комісії тими членами, які погодились підписати. Закон це визначає. Центральна виборча комісія хоче призначити перевибори. На якій підставі? Що неможливо встановити? Є всі бюлетені в наявності, є протоколи з мокрими печатками. Така сама ситуація по Київській області, округ, де переміг Романюк, кандидат від «Батьківщини». тридцять дві тисячі голосів обухівців, тих, хто мешкає в Обухівському районі, вкрали у громадян. Бо, бачите, якийсь суддя, до речі, покараний цей суддя, до цього часу не покараний, який визначив тридцять дві тисячі голосів не рахувати. Та що це таке взагалі? Така сама ситуація, наприклад, ще по одному Черкаському округу.
Тобто, власне, тими нормами чинними, які діють сьогодні в виборчому законодавстві, така ситуація не передбачена.
Ну це логічно. Ну як це не можна встановити результати виборів? Що пожежа була, землетрус. Якщо це таке сталося, ну тоді це надзвичайна ситуація, тоді можна про щось говорити. А коли, наприклад, бюлетені просто закриваються без будь-якого дозволу, і при цьому присутні міліція, при цьому присутні члени окружних комісій, тоді треба карати тих, хто це зробив. Ніхто не покараний. По жодній справі кримінальні справи відкриваються тільки проти тих членів окружних комісій, які захищали буквально своїм тілом ці бюлетені виборчі. Наприклад, Первомайський округ, Карнацький, який переміг чотири з лишнім тисячі голосів.
Така сама ситуація. Чому не карають тих злочинців, я прямо називаю злочинцями, які знищували виборчу документацію? По кожному з округів переміг представник або Об'єднаної Батьківщини, або Свободи. Інших немає.
Ну, принаймні, виник прецедент, який потрібно якимось чином розв'язати і визначити, як діяти далі. Якщо в правовому значенні це має бути документ все-таки про перевибори чи переголосування, оскільки принципове питання дає, в цьому принциповому питанні закладена і сама процедура проведення саме того, що може відбутися весною наступного року.
Ви знаєте, це страшний прецедент. Не дай Боже, хоч той, хоч той варіант проходить в Верховній Раді, це означає на майбутнє будь-які вибори будуть оголошені такі, по яких неможливо встановити результат. Розумієте, тепер і по цих п'яти округах вибори можна проводити хоч десять років. Бо, бачите, Центральна виборча комісія не встановила результат. Який вихід із цієї ситуації? Є п'ять членів Центральної виборчої комісії і голова шостий, які вважали, що треба встановити результати. Всі інші вважають ні, давайте переоберемо членів Ц В К від партії регіонів, від комуністів, які не можуть встановити результати по очевидних протоколах, навіть протоколах окружної комісії. Про що мова йде? І в такий спосіб нові члени окружної комісії, вибачте, Центральної виборчої комісії дуже легко побачать протоколи, які є в наявності. Тому це одна частина. А друга частина, про що я все-таки казав. Якщо не будуть покарані ті, хто знищував виборчу документацію, такі прецеденти будуть створюватись завжди. Бо тоді навіщо голосувати? Вночі, тайком пролізти там, де зберігається виборча документація, знищити її і потім сказати, а ми не можемо встановити результати виборів. І чим закінчиться це? Тому таких округів є не п'ять, таких округів є набагато більше. Ми нарахували чотирнадцять округів, де перемогли представники опозиції, але вночі по-злодійськи знищувалась документація.
Власне, чи можна взагалі розв'язати цю ситуацію, не ухвалюючи змін до законодавства? І чи достатньо повноважень Ц В К організувати сам процес на сьогодні, маючи ті норми, які діють?
Так, повноважень Ц В К достатньо, немає політичної волі представників партії регіонів і комуністів, які представлені в Ц В К. Тому я вважаю, що у них є всі достатні підстави встановити результати виборів по цих п'яти округах.
Але принаймні вже існує чотири законопроекти, які пропонують, як діяти, алгоритм дій у цій ситуації, і навіть є від опозиції. Тобто ви пропонуєте все-таки законодавчо визначити процедуру, тобто внести зміни до чинного законодавства.
Ви знаєте, ми не пропонуємо. Це дійсно персональна точка нашого колеги, який вніс цей законопроект. Він пропонує не нові вибори влаштовувати, а влаштувати переголосування. Фактично не змогли встановити, встановіть переголосування. Але і це, на мій погляд, не правова позиція. Правова позиція одна. Закон чітко встановлює, які підстави.
Закон зворотньої сили не може мати в цій ситуації. Тому єдина пропозиція – це зобов'язати Центральну виборчу комісію на підставі протоколів з мокрими печатками і протоколу окружної комісії встановити результати виборів. Крапка. Ось чому, ви знаєте, жоден з цих законопроєктів не з'явився під час розгляду в сесійному залі, навіть в порядку денному немає, бо це законопроекти, які не відповідають ні Конституції, ні нормам права.
Але все-таки розглянемо ситуацію, коли буде ухвалено документ. І якщо це будуть перевибори, це має означати, що по-новому будуть визначатися кандидати. Так я розумію?
Якщо перевибори, так, але документ, на мій погляд, не буде ухвалений. Тепер зрозуміло, що партії регіонів стало вигідніше, нехай краще ці п'ять округів будуть порожніми, ніж знову в черговий раз там програти. Ну хто виграє в Черкасах, де дванадцять тисяч перевага? Це при тому, що там йшов кандидат, як і по всіх округах від удару. Ви знаєте, позиція удару чітка. Ми по цих п'яти округах нікого не виставляємо. Це ще додаткові десь десять-п'ятнадцять відсотків голосів, які отримує об'єднана опозиція або «Свобода». Тому, я думаю, шансів на ухвалення цього законопроекту ніякого немає. І це вже питання, яке повинно бути вирішено шляхом зміни Центральної виборчої комісії, принаймні тих членів, які не змогли встановити результати і не хочуть за це голосувати.
Ну, але коли буде далі розвиватися ситуація і будуть проводитися, принаймні якось буде встановлюватися цей процес, давайте розглянемо ситуацію в той варіант, коли потрібно буде і формувати комісії по-новому. Якщо формувати комісії, потрібно, напевно, змінювати і принцип формування самих комісій, оскільки ми знаємо, що саме багато порушень було закладено на цьому етапі.
Без сумніву, є цілий ряд питань, які пов'язані навіть не з законом. От кажуть, поганий чи гарний закон. На жаль, у нас, як завжди, все страждає на етапі виконання закону. Ну скажіть, будь ласка, що поганого в жеребкуванні, наприклад? Але коли жеребкування проводиться в такий спосіб, що на одних поставлені мітки в конвертах для жеребкування, на інших їх немає, то це тоді карайте тих, хто це робить, розумієте? Ну у нас от якось дивним чином кажуть, а закон змогли обійти. В законний спосіб? Ні, в незаконний. Хто покараний за це? От на десятки випадків, які зафіксовані під відеокамерами, що жеребкування було незаконним. Хто покараний? Члени окружних комісій, голови окружних комісій. В Дніпропетровську взагалі на одній з окружних комісій дійшли до того, що поставили ящик вагою кілограмів шістдесят, кинули два пакети в одну сторону і в іншу, витягнули з тієї сторони, де було все вже заряджено, і кажуть, а ми не могли трусити ящик вагою шістдесят кілограмів. Та вибачте, після цього голова окружної комісії, який організував так вибори і жеребкування, повинен нести кримінальну відповідальність. Хто це поніс? Ніхто не поніс. Тому тут питання не в законі. Закон визначив чітку процедуру, що хтось в законі визначав, що можна скасувати тридцять дві тисячі голосів в якомусь районі.
Не можна це робити по закону. Суддя, який це ухвалив.
А тепер, от виходячи з практики, потрібно все чітко прописувати в законі, навіть такі ситуації, які, здавалось би, на перший момент є абсурдними, насправді вони можуть на практиці довести.
Так. Вони не абсур... Вони не абсурдні. Це антизаконне рішення. І за це треба карати. Тому ви не пропишете закон навіть на дурака, як кажуть. Це неможливо зробити. Бо якщо закон порушується, треба карати порушника. А ми кажемо, а треба прописати, як його ще треба карати і в який спосіб. Це неможливо зробити. Є кримінальна відповідальність за псування виборчої документації, є кримінальна відповідальність за перешкоджання виборам громадян волевиявленню. Чому до цього часу не покарані організатори з партії регіонів, той же Клюєв, всі інші керівники штабів, які організовували ці фальсифікації?
Ви, тобто ви практично проти того, щоб змінювали чинне законодавство навіть в варіанті ад-хок для окремої ситуації.
Ні, ви знаєте, ми за те, щоб змінити чинне законодавство, бо найбільша кількість порушень було саме в мажоритарних округах. Ми за те, щоб повернутися до системи, в якій буде пропорційне голосування, але за відкритими списками. Це той законопроект, який ми вносили як опозиція. Це десяток законопроектів, які подавали наші колеги. До речі, в тому числі і з партії регіонів в свій час такий законопроект подавався. Бо ми побачили, на жаль, мажоритарна складова не дає можливості цілому ряду випадків встановити прозорі результати виборів. Люди голосують за одних, а окружні комісії, дільничні комісії або тепер вже і Це Ве Ка маніпулює результати виборів громадян. Тому я вважаю, що нам треба перейти до закону, це партійні списки, які є відкриті, де громадяни бачать, за кого голосують, то тоді ніяких питань не буде.
Якщо відійти від будь-яких заяв і розглянути ситуацію, як вона може виглядати насправді, ви підтримали б закон, ну, скажімо, в варіанті ад-хок, хотілося б зрозуміти, от саме для цієї ситуації.
Ні. Цей, ця ситуація вже законом не виправиться. Ця ситуація виправиться лише одним. Центральна виборча комісія повинна виконати свій обов'язок, який визначений їм законом про Центральну виборчу комісію, законом про вибори.
Яким чином? Чому не залучаються? От ви згадали відеокамери. Власне, це один із аргументів, який міг би свідчити на користь однієї чи іншої позиції. Чому до цього часу ніхто не запитує саме відео, яке робилося в момент підрахунку голосів, або для того, щоб проаналізувати, як відбувалося голосування і як йшов підрахунок голосів? Чому ніхто не скористався саме цим варіантом?
Бо є два етапи. Один етап – це день виборів і підрахунок голосів одразу по завершенню голосування після закриття виборчих дільниць. Ці відеоматеріали всі збережені. Вони підтверджують перемогу кандидатів, в даному випадку по п'яти округах від опозиції, ще по цілому ряду округів від опозиції. На жаль, що далі відбувалося? Проходило два, три, чотири, п'ять днів, а виборча документація не приймалася окружними комісіями. Жодна з цих комісій не покарана. Дві розформували, але це нічого не дало. Тому тут ситуація інша. Фактично зараз є ситуація, по якій відеоматеріали не можуть бути залучені, бо нам потрібні відеоматеріали, а вони не фільмувалися. Через чотири дні, через три дні, коли переписувалися по-новому протоколи, коли вночі вскривалися виборчі скриньки.
Коли вночі вся ця документація вивалювалася і псувалася. Але ті, хто це робив, ці злочинці, вони не врахували одного. На руках у людей є десятки, це не один навіть, а десятки оригіналів протоколів з печатками мокрими, як їх називають, де чітко зафіксовано, хто переможець. От в чому ситуація. По всіх виборчих дільницях в Україні, по тридцяти трьох тисячах у нас є на руках, як у «Батьківщини», наприклад, і у кандидатів, які йшли від нас, бо це у них право було, і у спостерігачів, і у членів дільничних комісій, примірники таких протоколів. Для того, щоб встановити результати виборів, дуже легко це робиться Центральною виборчою комісією. І тому у мене питання ще раз до тих членів Центральної виборчої комісії, які не виконують свій обов'язок і не виконують присягу члена Центральної виборчої комісії.
Власне, ситуація зайшла в глухий кут. В чому може бути компроміс між позиціями сторін? Чи є він і на якому рівні він має бути? Все-таки це має бути правовий компроміс, чи все-таки це має бути е, компроміс по ситуації, ситуативне рішення, до, до якого компромісу мають дійти сторони?
Я вважаю так. Верховна Рада повинна визначити чіткий термін протягом, наприклад, двох тижнів, коли Ц В К повинна встановити результати виборів. Не встановила Ц В К результати виборів, нова Верховна Рада переобирає членів Ц В К, які не відмовились це зробити. Це закон, до речі, дозволяє, бо ці члени Ц В К прямо порушили присягу, і по закону це можна зробити, їх відкликати і понову призначити. І я переконаний, що новий склад Центральної виборчої комісії дуже легко встановить результати виборів по кожному з цих округів.
Дуже дякую. Це був народний депутат Сергій Соболєв і позиція фракції БЮТ «Батьківщина» у Верховній Раді. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь з нами, залишайтесь з нами надалі. Дивіться парламентський телеканал «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.
До побачення.